Воно насправді жахливе. Чим жахливе? Воно сіре, воно похмуре, воно скучне, воно розбите. Тут багато фабрик, заводів, таких пароходів, розграблені якісь розбиті доки, старі фабрики. Все це, ну, дуже негативна атмосфера тут. Дуже багато незрозумілих людей тут ходить завжди. Ось, як бачите, вон там позаду мене. Є розбиті будинки, ось такі, їх дуже багато. Тобто кожен другий будинок, він розбитий, обшарпаний, опісяний, описаний. Ну, коротше, така собі <laughs> історія, ситуація. Багато п'яних людей на вулицях вдень і вночі, наркомани тут ходять всюди, і продають наркотики, бачив з перших поверхів, прямо біля супермаркету. Старі будинки, неблагополучні райони. Ну, взагалі повний треш. Я б сюди не приїжджав ніколи. Я не розумію, як тут живуть люди, тому що я був нещодавно в місті Ван. Якщо не бачили цей випуск, переходьте на мій YouTube канал. Дуже чисте, красиве, охайне місто. А тут повна жопа. Але я сподіваюся, що щось цікавеньке тут знайду і вам зможу показати, і сам щось подивлюсь з цього. Тож, дивіться цей випуск далі.